Черговий експеримент в теплиці. Десь побачив на просторах Тіктоку, що базилік хороший сусід для томатів. Ну і вирішив попробувати. Посіяв рядочок, базилік двох видів, фіолетовий і зелений. Насіння саме просте, куплене в АТБ. Побачимо, що з того вийде. Посіяв не повністю, подекуди кинув редисочку для індикації рядочку, щоб бачити за кілька днів, тому що редиска скоро зійде. Ну і ще буде пізніше з другого боку така сама історія. Що з того вийде, ми подивимось. Ну а зараз трошки на вулиці холодно, то в теплиці взагалі все стоїть на місці.